Гаразд, частина вісім.
Part eight of Who Did I Marry?
За кого в біса я вийшла заміж. Тож ми подали пропозицію на будинок у Смірні.
So we submitted an offer on the house in Smyrna.
Я надіслала її Скотту, нашому ріелтору.
I sent it over to Scott, and next day comes, Scott asks a phone call.
І настає наступний день. Скотт спитав, чи можемо ми зідзвонитись. Тож він телефонує нам і повідомляє, що пропозиція не була прийнята, а забудовник не зробив зустрічної пропозиції.
So he calls us and the offer was not accepted and the builder did not do a counteroffer.
Ми точно не знаємо, чому.
We don't exactly know um, why. Um, we don't exactly why he didn't accept it, but the bottom line is that we figured out later on that he didn't want to finish the basement.
Ми точно не знаємо, чому він не прийняв, але суть у тому, що ми пізніше зрозуміли, що він не хотів добудовувати підвал.
So <sighs> the offer was not accepted.
Тож пропозицію не прийняли, будинок відпав.
The house fell through. I was okay with that because, again, I knew he had put in an offer.
Я з цим змирилася, бо, знову ж таки, я знала, що він подав пропозицію. Тож ми продовжували розглядати інші будинки.
So we continued looking at other houses.
Ми знайшли ще один будинок у Смірні, який йому дуже сподобався.
We found another house um, in Smyrna that he really liked.
Я подумала, що він завеликий для нас двох.
Um, I thought that it was way too big for just the two of us. Um, and so the price of this home was higher than the seven hundred fifty thousand that Chase had approved for the mortgage.
І ціна цього будинку була набагато вищою, ніж сімсот п'ятдесят тисяч доларів, яку Чейз затвердив для іпотеки.
So what he explained to me was that he was willing to do the seven hundred fifty thousand dollars mortgage, and he was also willing to put a significant amount of money and savings in the house, which meant that he was now comfortable going from seven hundred fifty thousand up to about nine hundred thousand.
Отже, він пояснив мені, що він готовий взяти іпотеку в сімсот п'ятдесят тисяч доларів, і він також готовий вкласти значну суму грошей та заощаджень на будинок. А це означало, що він в стані перейти від семисот п'ятдесяти тисяч до приблизно дев'ятисот тисяч.
Again, his, his whole explanation was, I have the money I can put down a substantial down payment, bring down the price of the home, and then basically mortgage the rest of it.
Знову. Його, все його пояснення полягало в тому, що у мене є гроші, які я можу внести як перший внесок, зменшити ціну будинку, а потім решту суми взяти в іпотеку.
So that was our plan.
Отже, це був план.
I was not comfortable with the home <laughs> over nine hundred thousand dollars.
Мені було незручно через будинок за дев'ятсот тисяч доларів, але, знову ж таки, майте на увазі, я бачила документи з Чейз.
But again, keep in mind, I saw the paperwork. So I was like, I just feel more comfortable at the seven thousand.
Тож, я подумала, що мені просто зручніше дотримуватися позначки сімсот п'ятдесят тисяч. Це те, на що його схвалили.
That's what for.
Нумо підемо з цим.
Let's go with that.
До цього моменту, зараз, осінь дві тисячі двадцятого.
By this point, this is now fall of twenty twenty. Um, we have been talking about marriage.
Ми говорили про шлюб, у мене була обручка, він отримав віце-президента в компанії.
I got my ring. Um, he got company.
І знову він телефонував мені щодня з роботи.
And again, he's calling me every day from work. Um, the I need to kind of explain how the company was ran, because when you think V P,
Мені треба якось пояснити, як влаштована компанія, бо коли ви думаєте про віце-президента, ви думаєте, що він буде в офісі. Це була компанія з приправ, тож вони насправді виробляли приправи.
it was a condiment company. So they actually were producing the condiments, and I'm not saying
Я спеціально не кажу назву компанії.
but they were producing the condiments um, in this particular plant location.
Але вони виробляли приправи в цій конкретній місцевості.
Тому багато разів він просто говорив мені, що прогулювався, перевіряючи своїх підлеглих в основному.
So a lot of times he was um, his subordinate. Now, how
Тепер, як він йшов на роботу?
for the most part, at this he left.
Здебільшого, в той час він ішов ще до того, як я прокинуся. Отже, зазвичай він носив брюки.
Pretty much he wore dress pants, um, kind of like a deep, a dark navy blue cargo pant, and he had a polo shirt with a company logo on it.
Щось типу глибоко темно-синіх штанів карго. І на ньому була сорочка поло з логотипом компанії.
What I saw a lot of times was that he would not wear the polo shirt to work.
Я багато разів помічала, що він не хоче носити сорочку поло на роботу.
He would wear like a company t-shirt.
Він носив фірмову футболку. Він носив гумові туфлі на підошві та
He would wear rubber sole shoes and the um, navy blue cargo pants.
темно-сині штани карго. Я не думала, що це уніформа, але це точно нагадувало мені те, що хтось одягав, коли я працювала в Амазон, якщо ви збираєтеся працювати руками.
I didn't think it was but it definitely, it reminded me of what someone would when I worked at if you're gonna be doing manual labor.
Він не ходив на роботу недбалим, зважаючи на все, але це точно не був діловий костюм.
He didn't go to work sloppy at all, but it definitely was not
Навіть і близько не діловий костюм.
nowhere near.
Справедливо вказати, що поза роботою він був чоловіком, який любив наряджатися.
Um, it is fair to note that outside of work, he was a man who he loved.
Він любив носити останні Джордани, він любив збирати годинники, він зібрав багато годинників Інвікто.
He loved to wear the latest Jordans. He loved to collect watches. He collected a lot of Invicta watches. Um,
Він... Він любив збирати капелюхи, він носив капелюхи, бейсболки скрізь, бо йому не подобалася форма голови.
he loved to collect hats. He wore hats, baseball caps everywhere because he didn't like his shape of his head. Um, in terms of how he dressed casually, the man, he could dress.
З огляду на те, як він одягався повсякденно, чоловіче вмів одягатись. З огляду на те, як він одягається на роботу, він одягався як віце-президент.
Um, in terms of how he dressed, he, he didn't dress but his excuse was, I'm constantly walking the production floor.
Але його виправданням було те, що я постійно гуляю по виробничому цеху, і я не можу бути в діловому костюмі, гуляючи по виробничому цеху, де вони створюють приправи, які продавали.
Can't be in a suit and tie walking the production floor where they're creating the condiments that we're selling.
Отже, до цього моменту, знову ж таки, це осінь.
So by this point, again, this is fall.
Ми все ще розглядаємо будинки.
We're still looking at houses. Um, we're still touring houses as much as we can because it is COVID.
Ми все ще відвідуємо будинки, наскільки можемо, бо це ковід.
Um, we have found another house that we really like and a house that I really, truly wanted to put an offer in on.
Ми знайшли ще один будинок, який нам дуже сподобався, і будинок, за який я дуже, дуже хотіла зробити пропозицію.
This was now gonna be the second house that we put an offer on.
Це тепер мав бути другий будинок, на який ми зробили пропозицію.
He put in the, uh, the asking price, I believe, was about seven hundred thousand dollars.
Він зробив... Запитувана ціна, наче становила близько семисот тисяч.
He put in under asking, um, an offer for about six hundred fifty thousand dollars.
Він подав пропозицію приблизно на шістсот п'ятдесят тисяч. Та я спробую знайти будинок і вставити його, і викласти його в історію.
I'm guessing, but I'll try to find the house and put it on the screen and put it on the story. Um, the reason that that house fell through,
Причина того, що той будинок пролетів, ми з'ясували, що будинок сидів на септику.
we found out that the home was sitting in a septic tank.
Ми з'ясували, що у септика є проблема, і для виправлення цього знадобилося би близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів.
We found out that the septic tank had an issue, and it would have taken about dollars to fix the septic tank. The sellers were not tank.
Продавці не бажали виправляти септик.
Personally, I didn't really care for the house that much.
Особисто я насправді не так дуже переживала за будинок. Я та, яка, типу, я не дуже його хочу.
I'm the one who's like, I don't. So even though we put an offer in, we had twenty-four hours where we could uh, pull our offer back.
Незважаючи на те, що ми подали пропозицію, у нас було двадцять чотири години, де ми могли б повернути свою пропозицію назад.
And so we did.
Так ми і зробили.
Once we found out, I believe it was in the disclosure.
Як тільки ми це дізнались, здається, що це було в оприлюдненні.
If you're a realtor, please feel free to tell me if I'm using the wrong terminology.
І якщо ви рієлтор, будь ласка, не соромтеся виправити мене, якщо використовую неправильну термінологію.
But I believe it was in the disclosure that they told us septic tank needs to be replaced.
Але я вважаю, що саме в оприлюдненні вони сказали нам, що септик потрібно замінити.
That's when I was like, I don't, I don't.
Тоді я така, ні, я не хочу, я не хочу цей будинок.
Um, so we pulled out.
Так, ми відкликали.
The house fell through.
Будинок пролетів.
And so I was fine with it because, again, I was heavily involved.
І тому мені було норм. Бо, знову ж таки, я брала активну участь.
I saw him sign the offer.
Я бачила, як він підписав пропозицію.
I knew every step of what was going on.
Я знала кожен крок того, що відбувається. Наш агент з нерухомості Скотт був чудовим.
Our real estate agent, Scott, was amazing, but you will see when I get to where he made a mistake.
Але ви побачите, коли я доберусь до нього, де він помилився як агент з нерухомості. Тож, будинок номер два провалився.
So house fell through. Um, we then moved on, saw a few more houses, and then we get to house
Тоді ми рушили далі. Побачили ще кілька будинків. І потім дійшли до будинку номер три. Я збираюся зробити паузу, розмовляючи про будинки, тому що зараз мені потрібно розповісти, що сталося з машинами.
pause talking about the houses because now I need to introduce what happened.
Залишайтеся на зв'язку.
Okay, so I just want to clear up some things that I realize um, is kind of creating some confusion.
Гаразд, тож хочу прояснити деякі речі, які, як я розумію, викликали плутанину.
So just allow this video to serve as a stop sign.
Тож дозвольте цим відео спинитись і внести ясність.
Let's clarify.
Перш за все, передісторія.
First of all, his story, background.
Він народився у Філадельфії, виріс у Філадельфії та переїхав до Огасти.
He was born in Philly, raised in Philly, and moved to Augusta. Um, stories, he moved to Augusta for high school.
По історії він переїхав до Огасти через школу.
After high school, he went to college at San Diego State.
Після школи він навчався в коледжі штату Сан-Дієго.
Enjoyed San Diego State, stayed in San Diego for quite a while.
Насолоджувався Сан-Дієго, пробув у Сан-Дієго досить довго.
Um, got married in out in California, had a house in California, played arena football out in California, but his family was back here in Augusta.
Одружився в Каліфорнії, мав будинок в Каліфорнії, грав у манежний футбол в Каліфорнії, але його сім'я повернулася сюди, в Огасту, Джорджія. У нього все ще було багато родичів у Філадельфії, але здебільшого у нього була сестра в Огасті, у нього була сестра в Дагласвілі, у нього був брат у Балтиморі, у нього був ще один брат у Філадельфії, і у нього був брат у Нешвілі.
Um, he still had a lot of family in Philly, but for the most part, he had a sister in Augusta. He had a sister in Douglasville. He had a brother in Baltimore. He had another brother in Philly, and he had um, a brother in So I just want to clarify that in terms of um, the demo, not the demographics,
Тож я просто хочу прояснити, що з точки зору демографії, не демографії, а географії.
born in Philly, came to Augusta for high school, went to San Diego State for college, played football, stayed in San Diego State, excuse me, stayed in San Diego, got married out there, but still had quite a bit of here in Augusta, excuse me, here in Georgia.
Народився у Філадельфії, приїхав до Огасти в школу, поїхав до Сан-Дієго до коледжу, грав у футбол, залишився в штаті Сан-Дієго, вибачте, залишився в Сан-Дієго, одружився там, але все ще мав досить багато сім'ї тут в Огасті, вибачте, тут у Джорджії. У нього також була сестра, я наче казала, яка жила в Дагласвілі.
Um, he also had a sister, I think I said, who lived in Douglasville.
Я фізично зустрічалася з його тіткою, яка жила в Огасті.
I have physically met his aunt who lives in Augusta.
Я зустрічала його брата, який живе в Огасті.
I've met his brother who lives in Augusta. Um, I have spoken FaceTime with the brother who lives in Baltimore.
Я розмовляла фейстаймом з братом, який живе в Балтиморі.
Um, and then I will demonstrate how he used to talk to the brother that lives in Philly.
Потім я продемонструю, як він колись розмовляв з братом, який живе у Філадельфії. Це буде.
It's coming up. You won't
Ви не пропустили цього.
In terms of the proposal, you did not miss the story of the proposal.
Щодо пропозиції. Ви не пропустили історію пропозиції. Я просто не хотіла це розповідати, бо це було ніяково.
I simply didn't want to share it because it was embarrassing.
В основному він дав мені три варіанти обручки.
Basically, he gave me three ring options.
Ми пішли в ювелірний в торгівельному в Джорджії.
We went to a jeweler at the Mall of Georgia.
Він сказав мені вибрати три обручки.
He had me
Я сказала йому, яка найбільше сподобалася, бо знала, що це зовсім не романтична пропозиція.
I told him which one I liked the most because I knew it wasn't at all.
Я знала, яка обручка мені найбільше подобається, я сказала йому, яка.
I knew which one I liked the most. I told him which one. He he's basically said, when I'm ready, I'll give you the ring and I'll
Він сказав, коли я буду готовий, я дам тобі обручку і зроблю пропозицію.
fast forward <laughs> um, about, because I was actually when the ring came.
Швидко про... Гадаю, це було літо, тому що я тоді була вагітна, коли прийшла обручка.
We were sitting at the dinner table.
Ми сиділи за обіднім столом.
He took the ring box out of his pocket, slammed it on the dinner table.
Він дістав з кишені коробочку, льопнув її на обідній стіл. І я така, що це?
And I was like, what is this? He was like, open it.
Він такий, відкрий. Я відкрила її.
I opened it.
Всередині була обручка, яку я хотіла, яку я обрала в ювелірному.
Inside was the ring that I had wanted, um, that I had chosen.
І він такий, добре, то це означає, що ти станеш моєю дружиною.
And he was like, all right, so this means
Я була вагітна.
I was pregnant. So
Знову, коли я попросила у вас благословення, це тому, що є певні речі, які типу, дівчино, про що ти думала?
when I asked you to give me grace, it's because there's certain things that's just like, girl, what was thinking? Trust me.
Повірте, немає виправдання.
Um, so there was never a,
Значить, ніколи не звучало «ти вийдеш за мене»?
it was more of a, we're living together, we're having a baby together, um, we need to get married, because the backstory also was that dad was a retired officer, but at one point,
Це було скоріше «ми живемо разом, у нас буде дитина, ми маємо одружитися», бо передісторія також полягала в тому, що його батько був відставним поліцейським, але в якийсь момент його батько був пастором. Тому він міг цитувати Біблію на раз-два.
Bible his business, as we all know.
Як ми всі знаємо, як і Люцифер. У будь-якому випадку він міг цитувати Біблію на раз-два.
But anyway, he could quote the Bible like no. Um, and so
І ось так
that's how we
ми заручилися. Я носила обручку.
and I was wearing I was wearing, I will find I will try to post
Носила, я знайду фотографію і спробую її опублікувати, але я носила обручку. Не хвилюйтеся, у цій історії також є ще дещо.
Um, don't worry, there's more to that story as well. So just wanted to clarify.
Тож просто хочу прояснити деякі речі.
Um, people who were like,
Для людей, які типу, чи не було дивним, що у нього була сестра, яка
that he had a sister um, lived close, but he's from Philly.
жила поруч, але він із Філадельфії.
So I just wanted to delineate to what
Тож я просто хотіла прояснити те, що він казав мені про минуле.
um, was the backstory.
Народився у Філадельфії, приїхав до Огасти в школу, вступив у Каліфорнії до коледжу, грав у футбол у штаті Сан-Дієго, грав у футбол, у манежний футбол.
Came to went to California for football, um, college, played um,
Працював у Apple, а потім приєднався до компанії з виробництва приправ у Каліфорнії, яка потім перевела його назад до Джорджії. Він одружився в Каліфорнії. І він казав мені, що розлучився в Каліфорнії.
That is important as well.
Це теж важливо.
That
Про це буде пізніше.
um, and so
І колишня дружина на даний момент часу, коли я розповідаю вам частину сім, це останнє відео, яке я щойно опублікувала.
at this at the time that I'm part seven, the
Колишня дружина жила в Каліфорнії зі своїми двома дітьми, його прийомними дітьми.
with her kids. The two stepkids were
Прийомним дітям було сімнадцять і двадцять або двадцять один рік.
but they
Але вони були у цій віковій групі, у цій. І він, і він казав, що був з ними дуже близький, тому хотів підтримувати з ними тісні стосунки.
wanted to keep um,
І він говорив з ними, якщо не щодня, то через день.
when I and I, I when I
Коли я кажу, коли я це кажу, мені треба, щоб ви зрозуміли.
when I
Коли я кажу, що він з кимось розмовляв, це означає, що він говорив по телефону переді мною і розмовляв з людиною. Я сподіваюся, зрозуміло, бо ще буде про це.
this he
Він говорив по телефону переді мною і розмовляв з людиною.
in
Тож він щодня спілкувався зі своїми братами та сестрами.
so he
Він майже щодня спілкувався з тіткою. Він розмовляв зі своєю родиною так само, як я розмовляла зі своєю майже щодня.
um
І ще раз я продемонструю, як він раніше телефонував. Я також продемонструю, як він телефонував по роботі.
I will also phone calls because
Тому що він дзвонив мені щодня з роботи. І він розмовляв з людьми, коли був зі мною на телефоні. І я чула людей на фоні.
background.
Але це зовсім інша частина, тож знову займіть свої місця, я обіцяю, я читаю ваші коментарі, я читаю ваші питання, але я хотіла цим відео пояснити деякі речі.
But I wanted to
Сподіваюся, це допомогло.
and um
І чесно, я сподіваюся. Я знаю, що люди цим захоплені, але більш за все я сподіваюся, що за цим спостерігає жінка, і вона каже собі: добре, мені час поставити кілька питань.
and she
Маю надію.